Для моніторингу заходів в управлінні охорони здоров'я створено та діє оперативний штаб з питань профілактики та боротьби з грипом і гострими респіраторними вірусними інфекціями. Також створена координаційна рада управління охорони здоров'я Сумської міської ради з контролю та управління якістю медичної допомоги та науково-експертна консультативна група для експертної оцінки медичних карт амбулаторних та стаціонарних хворих, які померли від грипу, з опрацюванням відповідних пропозицій та рекомендацій щодо діагностики, лікування та профілактики ГРВІ та грипу в Л П З міста. До цієї групи входять науковці нашого медичного інституту. На сьогоднішній день відпрацьована схема госпіталізації хворих на грип та ГРВІ як дорослого, так і дитячого населення, а також вагітних, породіль та породіль. Основною госпітальною базою для хворих на ГРВІ та грип визначено для дорослого населення це інфекційне відділення четвертої лікарні, для дитячого населення інфекційні відділення міської дитячої лікарні. В залежності від термінів вагітності у жінок, її перебігу, ступеня важкості захворювання на ГРВІ та грип додатково визначено місця їх госпіталізації як в нашому міському пологовому будинку, так і в обласному перинатальному центрі. Визначені показання та порядок госпіталізації хворих в разі необхідності, в основному це при тяжких станах, у відділення інтенсивної терапії та реанімації лікувально-профілактичних закладів міста та обласної клінічної інфекційної лікарні Красилицького. Відкориговано режим роботи поліклінічних відділень, дільничних та сімейних лікарів. На випадок ускладнення епідситуації буде продовжено час прийому та обслуговування викликів до хворих на ГРВІ вдома в будні дні та організовано дану роботу у вихідні дні. З метою надання своєчасної медичної допомоги хворим на період епідемії передбачено залучення до роботи лікарів, лікарів-спеціалістів та лікарів-інтернів. В місті активізована санітарно-освітня робота серед населення з питань профілактики грипу. Міські спеціалісти та лікарі-фахівці проводили виступи по радіо. З профілактики грипу та ГРВІ це тринадцять виступів, по телебаченню сім, надруковано в пресі вісімнадцять статей та інтерв'ю. Проведений прямий ефір з міським дитячим інфекціоністом, міським інфекціоністом та міським епідеміологом на обласному радіо. Надана інформація на веб-сайт міської ради про заходи, які проводяться в місті щодо попередження масового розповсюдження грипу та ГРВІ та пам'ятка з профілактики грипу. На даний час лікувально-профілактичні заклади забезпечені в достатній кількості противірусними препаратами та марлевими пов'язками. Зважаючи на можливе загострення епідеміологічної ситуації, на захворювання на грип з метою недопущення переходу захворюваності на грип в епідемію, лікувально-профілактичними заходами міста для дотримання стабільного санепідрежиму та надання адекватної інтенсивної терапії для лікування хворих розрахована орієнтовна потреба необхідної кількості дезінфікуючих засобів, медичних препаратів та паливо-мастильних матеріалів. У період підготовки до можливого ускладнення ситуації щодо захворюваності на грип та ГРВІ міським управлінням відповідно до наказів МОЗ України, обласного управління охорони здоров'я був виданий сумісний наказ нашого управління та міської СЕС про забезпечення заходів щодо профілактики грипу та ГРВІ в епідемічному сезоні. Також поновлена дія попередніх наказів щодо використання нормативної бази по ГРВІ та грипу на сучасному етапі.